Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Лист святителя Ніколая Веліміровича, архієрея Сербського, освіченій, але невіруючій людині, яка дійшла висновку, що є щось. Ти пишеш, що повинно зрештою щось бути. Кажеш, що читав книгу якогось великого астронома про зірки, і тобі впало в око твердження цього відомого вченого: в світі нічого не можна пояснити без Бога. І це змусило тебе зробити висновок, що є щось. Скажи просто: є Бог і радій. Є щось, так говорять багато освічених людей. Але якщо до кінця життя перебудеш тільки зі словом «щось», то й життя твоє залишиться нікчемним. Одне миттєве передчуття, що видимий світ містить якусь велику таємницю, це ще далеко не та животворна і плодоносна віра, яка освітлює наш шлях і вказує ціль. Сказати, що є щось, ще не значить побачити світло дня. Це значить, що мандрівник ледь помітив у нічному мороці розширеними своїми зіницями наближення світанку. А від нього до сходу сонця ще довгий шлях. Якби ти сказав «є хтось», зоря зарум'янилася б над обрієм твого життя. Пізнай Творця свого, дорогий брате. Це важливіше за пізнання його творінь. Не поповнюй товариство тих, про яких апостол говорив: «І служили творінню замість Творця». Це Всевишній художник стоїть перед своїм твором. Ти занадто задивився на його прекрасні полотна, які спочатку відкривають очі, а потім сліплять. Чому не підійдеш до художника і не познайомишся з ним? Христос для того й зійшов на землю, щоб простягнути тобі руку і познайомити з Творцем. Хто не підійде ближче до художника в цьому світі, в його дивній майстерні, не познайомиться з ним, не представиться і не поклониться йому, той не буде допущений у небесні його палати. Пишу тобі це, повернувшись із похорону. В Охриді помер один благочестивий парубок. Обличчя його на смертному одрі було світлим, світлішим, ніж за життя. Жив з вірою і з вірою покоївся. Зовсім молодий, але мудрий, а ти вже літній. Мир тобі і милість від Господа. Амінь.